І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка, це Хойка. Продовжуємо грати. Гра наодинці, нова гра, знову без модів, я хочу. Знову ж, і поки. Коротше, я знаю, що вам не завжди подобається те, що я граю без фокусів за якісь стандартні країни, але чому б ні? Ісландія. На цей раз хочу, я побачу, що є унікальні фокуси на Ісландію. І чому б не спробувати? <laughs> Мені навіть цікаво, що я зможу за неї зробити. Типу, це ж Ісландія, там навіть людських ресурсів дуже мало. Мені просто цікаво, які мені фокуси дадуть. Так, фокуси. Фокуси, фокуси, фокуси. Є. Так, це економічні фокуси. Це більше військові фокуси виглядає, що. А, це сформувати альянс. Окей, це цікаво. Нордична рада. Це цікаво. Коротше, це багато чого цікавого може дати. Так, це військові фокуси, поки що не дивимось. А є, дивіться, є не наш король. Є королівство Ісландія, не наш король. Це фу. Ось це фу. Комуняки, фу. Фу-фу. Але перший фокус можна взяти міжнародні відносини. Воно тут не дасть бонусу до комунізму. Антикапіталістична пропаганда, державні візити. Ой, фашизм, це цікаво. Тут не дають бонус в комунізм, а тут дають бонус фашизму. Це хорошо. Так, нейтрали. Угу. Розрив з короною. Потім піти в. Можна в державний корпоратив. Корпорат. Коротше. Дослідницька співпраця. О, військово зобов'язане населення 2,5% і множник плюс 10% ще. Угу. А ось це відновлення імперії. О, я стану власником і розпорядником Гренландії. Гренландія стане моєю середньою землею. Це я отримую претензію на Фарерські острови і на Шотландські острови. І на Ян Маєн і Вінланд. Я отримую претензії. Але це тільки претензії, це не посередні землі. Чесно, це якось навіть маловато. Ну, типу, окей, отримати Гренландію 18 тисяч населення національного. У мене 116 тисяч. Тут 22 тисячі. О, Фарерські острови і так мої. Шотландські острови. 18 тисяч населення. Так, стоп. А які ще я острови отримую? Ян Маєн, ось тебе. Шотландський, Ян Маєн і. А, Фарерські. Так Фарерські острови вже під моїм контролем, ні? А, це Данія. Фарерські Данії. Данії належать. Ну це все одно 25, 18 і 10. Ну. Або якщо королівство Ісландія, в єдності сила це не так цікаво. А і тут також не так цікаво. Та погнали психанемо, не наш король. Це не наш король. Це не мій король. Я не знаю, чий це король. Це не мій король. На, тут інфраструктуру. У нас все одно нічого нема, щоб будувати інфраструктуру. Да, жодного військового заводу. Цікавий в нас стан на початку, погнали.
Розбудовуюсь. Мені просто цікаво, що я зможу по ітогу тут зробити за Ісландію. Ну, погнали. Чисто фокуси. Поки що чисто фокуси. Це єдине, що я можу розраховувати. Да, я можу проголосити єдність Скандинавії теоретично. Але це треба усі норвезькі території, шведські, данські, фінські контролювати. І бути повністю незалежним. Повністю незалежність я якось та отримую, але контроль такої кількості територій. Ой, так, перші фокуси закінчились, купа сповіщень. Ось ці ваші ремілітаризації. Так, можна сюди цивільний завод. І тут ще один цивільний завод, погнали. Тут в нас що? Робоча лошадка є? Нема. Я б хотів когось, хто просто буде давати мені політ владу. Чесно, тут нічого прям цікавого нема. Та й ми потім змінимо тип правління. Є, електронне машинобудування. Вивчили. Далі механічне обчислювання. Є. Ех. Ой, тут, до речі, щось. Досвід армії. І час тренування дивізії зменшу. <laughs> Нехай. Так, ще цивільний завод. У мене аж два цивільних заводи. А щоб. А, 20% підтримки комуністичної партії має бути, щоб сюди зайти. І взяти ці бонуси. Прикол в тому, що я та нічого не втрачу. Може качнути комунізм. Чисто, щоб зайти туди. Окей, давайте антикапіталістична пропаганда, там буде ще й комунізм підтримку давати. Треба було спочатку туди йти. Чисто використаю трохи комунізм. Базові верстати. Ага. А що у нас тут? Ми хоча б О, ми навіть будуємо щось. На будівництво. Це ж мені дуже допоможе. Громадянська війна в Іспанії. Дуже цікаво. Так, антикапіталістична пропаганда. Щоб сюди піти. О, націоналісти більше 20%. О, давайте підготуватись до революції. О, іспанська війна, стоп. Тут якісь рішення. Це знак гори, кінець близький, така як. Що? А, ой. Це вони нас закуповували рибу. Така економіка дурні, назвав сказати. Ну, не знаю, тут просто ефект один той самий. Нема жодного сенсу щось міняти. Ой, у нас ще ізоляція тут. Економіка. Де? Я цього не обирав. Можу зробити поліпшення умов праці. Не знаю. Ефіопія капнула, буває. Так швидко. Так, далі мітинги робітників Рейк'явіка. Що тут по підтримці? Комуняки всього 7%. Так, стоп. А тут? Мені дали двох політичних радників на підтримку фашизму і підтримку комунізму. Давайте обох беру. На фашизм і на комунізм. Мене ніхто не змушує залишатись в комунізмі, але використати його заради пари фокусів. Заради ось цього фокусу тільки. Цей фокус якийсь поганий. Так, мітинг робітників і... Я вже можу організувати марш. Так, якщо я сюди піду? Я зміну популярності фашизму. Щотижневі людські ресурси плюс 50. Але це можна когось призначити буде.
Враховуючи нашу кількість людських ресурсів, 500 на рік, давайте державні візити. <laughs> Візити. Може, я навіть дочекаюсь ось тут. Зростання комуністичної до 20%. Ну, просто тут фабрика. Тут ще одна фабрика. Ну, в нашому випадку одна фабрика поза мапою — це неймовірно багато. В нашому випадку. Гей, будівництво, машинобучислювання. Дякую. На, тримай. Конструктивну промисловість і ще будівництво. Може, колись в мене з'явиться одна ячейка для будівництва. Вдруг. Так, державні візити. Далі організувати марш можна зробити. І, скоріш за все, там вже комуністична партія буде 20%, щоб взяти тебе, а потім розрив з короною. І далі в державний корпоративізм і так далі. Так, організувати марш є, міжнародні відносини беремо. Трохи, трохи більше заводів. Вже 37 рік. Ну, я не знаю, до чого ми дотягнемо. Ну, типу, умовно, як мені забрати Фарерські острови по ітогу? Або Ян Маєн і Шотландське. Ось як. Скажіть мені як. Ну, подивимось, може щось вдасться зробити. Біля Ергард зникає. Міжнародна торгівля. Щось там в мене повиконувалось. Так, загальний страйк я не беру. Я не бачу нічого корисного для себе від нього. Беру розрив з короною. До речі, якісь плюси я від ось цього комуняки? Темпи досліджень і прирост політичної влади. Нехай зростання комунізму поступово буде. Дуже маленьке. Головне, що націоналізм. Мені здається, тут цю партію правильніше буде називати націоналізм. Головне, що націоналізм зростає швидше. Я вже можу взяти обмежений призов, що навряд чи мені сильно допоможе. Так, по промисловості на, тримай ще конструктивну промисловість. Може, з'явиться одна ячейка для будівництва. Ще нема. Я не здамся. Я не здаюсь. Ну що, давайте на піхоту на якесь далеке майбутнє. Данія відмовляється прийняти ісландську незалежність. Нехай спробують. Що, воювати з нами будете? Спробуйте. Спробуйте. Так, а вже ж йдемо в державний корпоративізм. А тут через комуністів можна. Проникнення на Британські острови. Комуністичні повстання. Ого. Але я не хочу йти в комунізм. Поїхали в державний корпоратив. Коротше. Державний корпорат. Коротше, я не вимовлю. Так, що, давайте пройдемо хоча б в часткову мобілізацію. Ну, який сенс? Який сенс? О, Данія нам оголосила війну. Цікаво. Давай. Окей. Спробуй. Може, військову економіку взяти? Рано чи пізно воно б мені б знадобилось. Але я взагалі нічого не можу відбудувати. У мене зараз чисто один військовий завод з'явиться на якусь мінімальну дивізію, чисто щоб перекрити Рейк'явік. На випадок, якщо датчані вирішать висадитись. Що там?
На масований наступ доктрина. Бо тут дадуть потім. Коротше, якщо ви чисто піхоткою граєте, це непогано. Доктрина по людським ресурсам в тому ж рахунку. Так, давайте поки що обмежений призов візьму. Нехай людські ресурси також зростають. Так, стоп. Там якийсь фокус у мене пропустився. А, там, напевно, Збройні сили Ісландії давали. Ну, мене давали просто збільшення призову. Я не винен. Треба було, до речі, подивитися, що там фокус дає. Нарешті з'явилось виробництво піхотки. Трохи більше фабрики, які просто будуть інфраструктуру. Так, тут мені дадуть десь темпи досліджень і так далі. Давайте організувати сіре сорочників. Це ще трохи людських ресурсів. Що у нас тут? Шаблон якийсь є? Ні, мені не підходить цей шаблон. Видалити. Створити порожній. Давайте поки що з двома солдатиками. Мені буде спокійніше, якщо в мене буде хоча б якісь війська. Я зараз мрію хоча б про якісь війська. Давайте. Давайте сталь закуповувати в Сполучених Штатах, наприклад. Це ж мені дуже допоможе. Так, зараз буде 38-й рік, я візьму обчислювальну машину. Просто бо можу собі дозволити. Хто мене зупинить? Давайте в цій піхоті хоча б, не знаю, страйки? Ну, давайте витратимо по максимуму політ влади на те, щоб воно пройшло мирно. Ну, насправді, хоча б 4 піхотки мати б. Ось так. Хоча б 4 піхоти в одній дивізії. Або навіть 5. Так. Насправді 5 хочеться піхотки. Все, спробуйте хоча б створити одну таку дивізію. Так, дух вікінгів. Мені тут якісь рішення покращити дух вікінгів, і мені цікаво, що саме це дасть. Так, тебе дістати. У мене є дивізія. У мене є війська. А це вже щось докаже. Щоб підвищити якогось генерала, підвищити до фельдмаршала. У мене навіть є фельдмаршал з обороною. Тренуйся вже ж, тренуйся, поки не тренуєшся. Так, в пріоритет старі дивізії. І може колись ти створиш нову. Але спочатку цю хоча б спробуй заповнити. Да, людські ресурси в мене не вистачає на дві дивізії. Дві дивізії людськими ресурсами забити — це вже занадто. Ну так, одна 5000 людських ресурсів забирає. Ой, ще раз давайте. Страйки спробуємо побороти. Що, в мене по рішеннях щось є цікаве? Нічого. Концентрована промисловість. На поліпшені верстати. У мене один військовий завод. Ну, блін. Хоча б 5 ячеїк для будівництва. Хоча б 5. <laughs> Дві. Дві гвинтівки на день виробляємо. О! Дякую, нам додали цей. Італія кинула допомогу. У нас піхотки вистачає. Так, відновлення імперії скіпнулось, дух вікінгів. А чому? Це вимагання повернення. Але що я отримав? Так. Стабільність темпи дослідження. Мудрість Одина. Мудрість Тора, підтримка війни, атака дивізії, швидкість атакуючих дивізій. Це бонус до флоту. Це бонус до дивізій. Військово зобов'язане населення. О, ось це цікаво. Цивільний завод, військовий завод і 4 комірки для будівництва. І тут 3 комірки для будівництва, інфраструктура і верф. А, це Це, по-перше, повністю вшанувати наших предків потрібно. А тут контролювати Ньюфаундленд. А, ого. 263 тисячі людських ресурсів. Можна мені стільки ж хоча б? Напевно, тут треба було в момент розрив з короною мати хороші відносини з Данією. О! Військовий завод, цивільний завод. Цікаво, погнали. Я думаю, тут ще багато чого можна винести. У, сталь. Так, дивіться, тут або розвідка корисних копалин, або розширити рибальство. Тут прикол в тому, що дадуть бурити нафту навколо Ісландії, але я не розумію, які саме бонуси це дає. Дивіться, один цивільний завод, 10 сталі, 6 алюмінія. А тут 3 камірки і цивільний завод. Тут одна камірка і цивільний завод. І якісь незрозумілі фокуси. Але тут ще сталь дають хоча б якусь мінімальну свою. Окей, давайте. Ну, блін, тут просто каміри, 3 комірки. 3 комірки. А тут сталь. Окей, розвідка корисних копалин. Це звучить логічно. Є, нарешті. Страйки побороли. Дані навряд чи в мене колись висадиться. Що я роблю? Конвої? Я можу? У мене навіть і нема якогось мінімального шаблону флоту. Ех, погнали. Плодарючість Фреї. Беру. Підрив чогось. Розвідка корисних копалень. Давайте. Давайте подивимось, що нам дає морське буріння нафти. Просто, блін, мені так не подобається, коли пишуть «відкриває рішення», я хочу знати, що це за рішення і так далі. Воно просто таке відкриває рішення. Ну, блін, дякую. Дякую за рішення. Так, там новий президент Уругваю, цікаво. Що в нас тут? О, в нас 6% людських ресурсів буде. Цього вистачить на другу дивізію. Скільки тобі ще треба? О, тобі 500 з чимось не вистачає, нормально. У мене буде дві дивізії. І одна, до речі, вже повністю натренована. Що там, поліпшені верстати вивчу, зараз 38 рік. Давайте піхотку на 38 рік. Є, друга дивізія. Дякую. Тренуйтесь. Звісно, в мене вони ідеальні по якості дивізії. Так, також піхотку. Далі, тут. Блін. Ось це взяти до вікінгів. Гідроенергетика. А що тут про буріння нафти біля шлейфу? Ех. Заради цього, просто заради парочку нафти. До речі, рішення. Досвід флоту щодня, темп дослідження, продуктивність Орфея і так далі. Давайте. Коротше, трохи по човникам пройдемось. Може, я колись зможу навіть висадитись в Данію. О, до речі, я можу не купувати сталь більше. 4 фабрики на будівництві. Знову ж, з розмірами моєї країни це неймовірна кількість фабрик. Ну що ж, ну, не знаю, подивимося, що з цього проходження вийде. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А особливо знайти War Factory, гра, яка вийде тільки через півроку, але вже виглядає дуже хорошо. Якщо ви додасте їй до бажаного, це мене неймовірно підтримає. Ну, так само, як ви, якщо ви придбаєте або додасте до бажаного якусь іншу мою гру. Найбільше мене підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і виходить ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!